Величезний гастрономічний ярмарок у День молоді розгорнули в центрі Луцька.
Ми склали меню і хто що буде готувати. І вдома все приготували, сьогодні зібралися. Це наша третя ярмарка. Надіємося, що не остання. Поки тепла пора, будемо робити і збирати кошти Збройним силам України.
Тут пахне бограчем, варениками й дерунами. Тут безліч патріотичного печива і величезний вибір тістечок.
Як солодке, так і не солодке, гаряче, холодне, різне. Дуже багато в нас дівчатка зробили отаких от десертів. Це все свіженьке, смачненьке. У нас є і шаурма, і дируни, і вареники, і бограч, і шашлик. Тобто на будь-який смак, на будь-який гаманець.
Усі ці жінки згуртувалися, аби допомагати Збройним силам України. Автомобілі, дрони, старлінки, мавіки намагаються зібрати і купити усе, що просять українські захисники.
Це просто добровільні люди, дівчата, небайдужі люди, які нам багато чого допомагають. Це ми все робимо своїми руками. Ну, ми разом згуртувалися.
Нині їх ціль – купити автівку на передову і відремонтувати три інші, які вже були в зоні бойових дій.
На даний час у нас стоїть вже тут пригнаних від хлопці 3 автомобілі на ремонт. Вартість вже двох складає там порядка до 70 тисяч. Тобто, чи вийде нам придбати автомобіль? Звичайно, ми ставимо ціль і закрити ремонт, і все-таки придбати, того що це саме першу чергу, що потребують хлопці.
Допомагають зібрати гроші для ЗСУ і Єва з Мар'яною.
Продаючи сувеніри.
Що це за сувеніри? Розкажіть, покажіть.
Букетики до свята Маковея у вигляді брелків, прапори і купюри банківські є.
Гільзи.
Збирають сьогодні гроші на потреби Збройних сил України також піснями й танцями. А місцеві байкери вивезли у центр Луцька свої мотоцикли. Перехожі охоче фотографуються на байках, а за такі світлини донатять на перемогу. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.